Довгий час просто не могла звикнутися з цим фактом. Мене зрозуміють ті, хто втрачав. Вадим дзвонить: Юля, виходь з потяга, не вдасться побачитись, бо нас перекидають під Авдіївку. Він казав: Юля, молись. Він музикант був і потім різко став військовим. Фото на телефоні – це класно, але я люблю роздруковувати ще, щоб вони були в альбомі. Тут не тільки наші весілля, загалом всі наші моменти. Ми поїхали на проєкт відновлення для сімей військовослужбовців, і нам зробили дуже класні фото на світанку, я дуже люблю їх передивлятися. Мене звати Юля, я дружина полеглого військовослужбовця Прокопчука Вадима з позивним «Маестро», який служив в 3-й штурмовій бригаді. Ми познайомились, коли нам було по 15 років, ще зовсім були підлітками, це був дитячий табір. Зустрічались ми 6,5 років, ми не з одного міста, тому в нас були такі зустрічі раз на 2 місяці. Згодом я переїхала в Луцьк, він вже навчався в Луцьку. Було більше можливостей, коли ми могли бачитись. Ми були студентами, грошей особливо не було в нас, тільки якась невеличка стипендія, то побачення в основному були в формі прогулянок. Вадим зачепив своєю харизмою, хто знайомий з Вадимом, він це зразу помічає. З ним завжди цікаво поговорити, він завжди веселий, він завжди вміє пожартувати. І ще одне, чим він мене захопив, своєю неймовірною турботою. Завжди він піклувався про те, що було добре мені. Він пішов навчатися в Луцький коледж Стравінського на тромбоніста. Він провчився 3 роки тут і вирішив поступати в Київ в Академію мистецтв. Музичну академію в Києві він закінчив під час війни, вже як був військовим. Розмови про війну в нас були заздалегідь ще до вторгнення. Він говорив, що Юля, як розпочнеться війна, я піду в тероборону Луцька. Він потрапив в 100-ту бригаду, нашу Волинську. Більше півроку він пробув тут, брав участь в звільненні Київщини. Ми одружилися в 22-му році у вересні. Після весілля він подав документ на перевід. І вже в березні 23-го року він вже поїхав на Донеччину разом там з батальйоном своїм біля Бахмута вони мали завдання.
Раз на місяць ми точно бачились, раз в півтора місяці. Здебільшого їздила я до нього на Донбас. Спочатку він був солдатом, наприкінці своєї служби, перед загибелью, то він вже був командиром взводу. Якщо раніше він був дуже м'який, дуже покладистий, то вже під час війни він став більш строгіший, більш жорсткіший, я би сказала, і більш емоційніший. Тому його війна змінила, я це дуже сильно помітила. Взимку 23-24 року Вадим разом з бригадою, вони були на ротації в Черкасах, у них було навчання. Чітко пам'ятаю момент, коли вже наприкінці цієї ротації я мала поїхати до нього, я вже взяла квитки на потяг, ми вже домовились, що ми там кілька днів побудемо разом, вже командир дозволив. І я вже сіла в потяг в Луцьку, і вже мало бути відправлення, і Вадим дзвонить: Юля, виходь з потяга, не вдасться побачитись, бо нас перекидають під Авдіївку. Вадим разом там зі своїми хлопцями зайшли майже останні туди. Вони вже були там на цьому коксохімічному заводі. Телефонувати вже він не міг, тільки переписки. Він казав: Юля, молись, все дуже погано, складна ситуація, я мушу йти витягати хлопців, евакуювати з групою людей. На завтра на ранок я вийду і тобі зателефоную. З того часу в мене зв'язку з ним не було. Він загинув 12 лютого, в той вечір, коли ми останній раз спілкувались. Вони поїхали на БМП, на підсилення поїхати до хлопців. І коли вони їхали на ці БМП, почали обстрілювати їх росіяни. Вадима поранило дуже сильно. Але ще хлопці побачили з дрона, що він ще ворушиться, що він ще живий і його можна врятувати. Але коли вже приїхали, то виявилося, що він мертвий. Довгий час просто не могла звикнутися з цим фактом. Мене зрозуміють ті, хто втрачав. Він музикант якби був, і потім різко став військовим. Це дуже велика його заслуга в основному, тому що він дуже навчався, він сам шукав в інтернеті якусь інформацію, якесь навчання. Він був дуже ініціативним. Останній його концерт був в оркестрі симфонічному «Солідео». Це було на Різдво. Ще один момент пам'ятаю, що приїхав в відпустку і каже: Юля, хлопці мені не вірять, що я тромбоніст. Треба їм зробити відео. Це посвідчення до Золотого Хреста, нагорода від головнокомандувача. Тут всі його нагороди. Це від командувача сухопутних військ. Ось це Золотий Хрест.
Всі речі повіддавала побратимам, тому що ми говорили за його ймовірність загибелі, і він там вже говорив, що кому віддати. Ще залишились обручки наші. Я їх зараз на пальці не ношу, я ношу їх на цепочці. У нас два таких типи. Цю ми зробили під час вторгнення. Пізніше з написом, з гравіюванням «Deus Vult». Це його ніби девіз під час війни. Він означає «Так хоче Бог». Він вбачав сенс в цій фразі і в цій війні. Тобто Бог хоче, щоб він був на цій війні і щоб він воював, він так для себе це пояснював. Ми дуже часто говорили про смерть, особливо після того, як він перевівся в третю штурмову. Він людина, яка дуже прораховує там якісь подальші дії, він дуже любить якби плани якісь складати. Тому ми дуже часто про це говорили, він там говорив, як має бути, він навіть написав повідомлення на момент свого похорону, якщо він відбудеться, що зробити, яку музику вімкнути, для мене послання, там розмови про моє якесь майбутнє. І скажу чесно, я зараз, якщо так можна назвати, радію, що були ці розмови, тому що багато в чому я знала, як на похороні чинити. Час не лікує, це 100%, просто ти вчишся жити якось по-новому. Найбільше мені допомагала молитва і Бог. Я християнка, баптистка, і Вадим так само завжди казав, що християнин, він перший має стояти в боротьбі зі злом. І в церкві в нас теж не було якоїсь заборони від пасторів, що о, ти взяв в руки зброю, ти там пішов на війну. Такого не було. Ми захищаємо свої кордони, тому це нормально.